1+1 представляє гостру прем'єру.
На чому тримається ресторан? Деяким рестораторам здається, що на великому меню. Дехто думає, що врятувати може цікавий інтер'єр. А хтось вважає, що достатньо непоганого сервісу. Та коли команда ресторану на ножах, від ганебного падіння йому не втриматись. Ми знаємо, що необхідно змінити в ресторані. Та чи знають ресторатори, що змінитися доведеться їм самим?
Новий гостросюжетний проект «На ножах».
Разом із досвідченим ресторатором Дмитром Борисовим ми допоможемо власникам створити ресторан, в який ви неодмінно захочете прийти.
На ножах. Скоро на 1+1.